Друзі, вітаю! У нас є новини щодо обов'язкового військового обліку жінок і щодо виїзду жінок за кордон з 1 жовтня. Отже, що кажуть? Дивіться, є така інформація на сьогоднішній день, що військовий облік жінок, обов'язкова постановка жінок на військовий облік тих жінок, які мають відповідні спеціальності згідно до наказу, згідно до переліку, який ми з вами вже обговорювали, так, не всіх жінок, а тих, які мають певну спеціальність, обов'язкова їх постановка на облік відтермінована з 1 жовтня 2022 року замість до 1 жовтня 2023 року. Тобто вся ця історія відкладається на рік. І зараз не треба переживати, що ви не зможете виїхати за кордон, що вам треба ставати на облік. Все, ця тема має бути закрита. З 1 жовтня 2022 року жінкам, які входять в перелік відповідних спеціальностей, не треба поки вставати на облік. В чому знак питання тут? Знак питання в тому, що цей військовий облік, обов'язкова постановка на військовий облік цих жінок, вона не прийнята шляхом внесення відповідних змін до закону. Вона прийнята наказом міністра оборони від 6 вересня. Про це повідомила на своїй сторінці в Фейсбуці Ганна Маляр. Вона сказала, що міністр оборони підписав відповідний наказ для того, щоб відтермінувати строк обов'язкової постановки жінок, що мають певні спеціальності, на облік, для того, щоб за цей рік Верховна Рада встигла прийняти всі відповідні необхідні зміни до закону. Ось так. Дивіться, оце сторінка Ганни Маляр офіційна, так, з галочкою, і вона тут розказує про цю ситуацію, що вони вирішили зробити таким шляхом. Ось цей наказ не змінює норми чинного законодавства, але він дозволить комітету, а потім і парламенту в цілому доопрацювати і внести зміни до законодавства, аби врегулювати це питання. Ось вона пише, ми ж в межах своїх повноважень можемо лише відтермінувати сроки. Тож ще на рік до 1 жовтня 2023 року їх відтерміновано. А за цей час парламентарі зможуть на законодавчому рівні встановити, що військовий облік жінок відповідних професій спеціальності є виключно добровільним. Тобто, ще раз поясню, тому що ця тема визиває дуже багато питань.
Поки що військовий облік жінок не відмінено і не зроблено добровільним. Поки що його відкладено наказом міністра оборони на рік. І за цей рік ми всі маємо сподіватися, що Верховна Рада прийме відповідні норми в закон, які зроблять цей облік жінок добровільним. Або не приймуть і не зроблять. Ну, тобто, дивіться, поки питання зняте, я так розумію, щоб зняти певну напругу в суспільстві, а також я дуже рада, що вирішено те питання, тому що, як я вам вже казала, я, наприклад, не проти сама по собі військового обліку жінок, що мають певні спеціальності, хоча ви мене і критикуєте за це, так? Дехто. Але я проти того, що коли в країні йдуть бойові дії, і дуже багато чоловіків задіяні вже в ЗСУ і так далі, коли жінки потенціально могли би мати проблеми із виїздом за кордон, тоді, коли треба вивозити дітей і так далі, і така ситуація на Запорозькій АЕС, так, ніхто не знає, чи воно завтра як шарахне, а якщо треба буде всім бігти світ за очі. Ну, така ситуація мене особисто як жінку, як мати, це напрягало. Тому на рік це питання зняте. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи ви є раді цьому, чи вам все одно, і так далі. І як ви відноситесь до того, що все ж таки Рада не проголосувала це, чи ви вірите, що вона прийме те рішення, яке, ну, я не скажу, що вони обіцяли. Справа в тому, що нема такого, що вони обіцяли. Комітет з питань нацбезпеки рекомендував Верховній Раді прийняти таку зміну, що добровільним був військовий облік. Рекомендував. Це рекомендаційний характер. Верховна Рада при своєму голосуванні, вона розглядає рекомендації і так далі, а вже ж комітетів, але голосування проводиться народними депутатами. Кожний голосує якби сам по собі, розумієте? Тобто це є рекомендовано, але це не обов'язково, це не наказ депутатам голосувати таким чином, тому що ну, не можна депутатам наказувати, як їм голосувати, так? Добре, дівчатка, так що всі ті дівчатка, котрі переживають або не розуміють, чи мають вони ставати на облік, чи не мають, чи відносяться вони до якихось спеціальностей, там, чи не відносяться. Бо дуже багато дівочок мені дзвонить, пише і питають, ось в мене отака спеціальність, я не розумію, відношусь, я не відношусь. Ми там щось копалися, розбиралися, так, з вами. Багато хто до мене дзвонив. Можете поки що облишити це все в спокої <laughs> до певних часів. Подивимося, що то буде. Наталья пише, почему нельзя сделать военный учет женщин добровольно, и тогда не нужно будет этот вопрос поднимать в следующем году.
Ну, Ганна Маляр написала, що вони зараз прийняли такий наказ, щоб вирішити це питання зараз, поки оце Верховна Рада буде приймати зміни щодо добровільності. Тобто вони кажуть, що планується таке зробити, як ви написали. Ну, але, як я кажу, обіцяти не означає одружитись. Подивимося, друзі, я юрист, я дуже часто маю справу з законопроектами, зі всілякими тому пропозиціями. Ну, тобто я бачу ці процеси, коли щось пропонується, коли щось хтось збирається, а потім воно не приймається або приймається. Всяке може бути. Тобто, який висновок? Нічого точно сказати не можна, можна сказати тільки те, що поки що відклали так, як могли. І я вам скажу, що я можу подякувати Міністерству оборони за те, що вони знайшли вихід з цієї ситуації і зняли оцю стресову напругу у суспільстві і оці всі розхитування суспільної думки щодо виїзду жінок за кордон. До речі, і я тут питаюся подивитися, і Ганна Маляр в своєму Фейсбуці, я вам кину посилання на її оцей допис в коментарях після ефіру. І вона, до речі, теж тут пише, що не треба більше, ну, це розкручувати цю тему про те, що всі жінки зобов'язані стати тепер на облік. Ну, тепер є, як я казала в попередньому ефірі, я робила кілька днів тому, що я тільки чула про те, що внесли якісь пропозиції, щоб зробити облік добровільним, але не бачила жодного документа. Сьогодні я побачила в дописі, що є такий документ. В дописі у заступниці міністра оборони на її офіційній сторінці я побачила, що є такий наказ. Тепер є якась, ну, хоча б хоч щось, про що можна вже говорити, що, мабуть, можна заспокоїтися, хоча б на певний час. Тетяна пише, ця вся історія просто для того, щоб відвести народний погляд від розкрадання гуманітарки та дерибану фондів у вищих ешелонах влади. Це ж політтехнології, це потрібно розуміти. Резонансне питання відводить людей від основного. Воно відводить людей не тільки від основного того, що ви написала, а й про 4142, який позавчора прийняли також. У нас завжди так робиться, це традиція, причому при всіх владах так було. Це не важливо, хто при владі. Проблема України, думаю, в тому, що хто б не був при владі, вони всі, в принципі, однаково себе поводять.
Принаймні з питань просування якихось не дуже популярних ну, актів законодавчих. Так, друзі, піду працювати. Сьогодні ще щось зроблю, якийсь ефірчик. Будь ласка, побільше висловлюйте свою думку. Поширте цей ефір для тих, хто не знає цієї ситуації, більш-менш якось детально змогла розказати, так? Щоб люди вже знали і перестали постійно нервувати з цього приводу. Та, будь ласка, лайк і репост нашій сторінці, тому що чим більше лайків, тим більше нас бачать. І це дуже добре. Я хочу подякувати всім за донати, які ви нам присилаєте на підтримку. І це дає нам можливість для вас далі працювати, дає нам можливість робити ці ефіри і вести нашу сторінку без того, що ми б мали відволікатися на якісь інші справи. Ті, хто хоче потрапити на консультацію, будь ласка, в описі сторінки є наші телефони. Запис на консультації відбувається за тими телефонами, моєму та Маріїному, в Вайбері та WhatsApp, а також в особисті повідомлення цієї сторінки. Ціна на консультації вільна, це донат на підтримку нашої діяльності, якщо ви можете його зробити. Якщо не можете, то все, ну, вільно. Тому питайте, ми працюємо для вас, для того, щоб ви могли задати питання, щоб ви могли отримати правову допомогу і якось пробиватися в цьому безладі, який зараз відбувається, тому що ми всі боремося кожен на своєму фронті, і ми для себе обрали такий шлях боротися за ваші права, допомагати вам щось зрозуміти, щоб вам було трішки легше жити в ці важкі часи. Дайте відповідь в особистих повідомленнях. Дамо, ми даємо відповідь всім, просто вас там дуже багато, може, до вас ще не дійшла черга, зачекайте трішечки, дамо. Так, і вам спасибо, що просвіщаєте народ. Так, ви дуже розумні дівчата, дякуємо вам. І вам дякую, я побігла, треба робити, документів купа. Дійсно думала, під час воєнного стану не буде стільки замовлень на юридичні послуги, але, як не дивно, їх багато. Багато людей питань. Багато. Все, до вечора. Вечором ще буде ефірчик на цікаву темку про відносини між чоловіками та жінками. Це те, що ви любите. Па-па!